Біг із перешкодами. Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 8 щодня наражають себе на небезпеку. На навчання вони йдуть вулицею Оборонна, на якій суцільні ями. До того ж немає тротуару і пішохідних переходів. Дирекція школи хвилюється за дітей, однак самотужки проблему вирішити не може.
Максим і Аня вулицею Оборонна ходять щодня. Іншого шляху до школи немає. Відрізок довжиною до 200 метрів долають просто по проїжджій частині, адже тротуари теж відсутні. Водії ж дітей іноді просто не помічають.
Знак є один там, а буває не пропускають, бувають пропускають.
Про появу дітей на дорозі тут інформує знак, захований за закритим поворотом. Перед самим же заокругленням дороги відповідна попереджувальна табличка взагалі відсутня.
Там навіть де світофор стоїть, немає пішохідного переходу, машини майже не зупиняються.
Це зараз на дворі суха погода і вулицею можна пройти, а після дощу учні по коліна бродять у калюжах. З провулків, що прилягають до Оборонної, у школі вчиться майже півсотні дітлахів, і всі вони приходять на уроки в брудному одязі й мокрому взутті.
І ми йдемо в школу з другим взуттям і перезуваємо їх, тому що ноги мокрі і грязні.
Ця проблема не вирішується тут роками, кажуть освітяни, але щороку вони в очікуванні дива.
Я чекала, що от під час оцього ремонту доріг, який зараз відбувається у місті, все ж таки звернуть увагу на вулицю Оборонну, тому що це такий шлях, який з'єднує південно-західний район з районом ЖД вокзалу. Але ж я бачу, що ніхто не звертає увагу на цю проблему.
Щоб пришвидшити вирішення проблеми безпечного доступу дітей до школи, її директор написала листи звернення в Державтоінспекцію і міськвиконком. Як з'ясувалося, в ДАІ відповідальний за цю дорогу такого листа не отримував. Але виїхавши на прохання журналістів до восьмої школи, він на місці прийняв рішення.
На прохання навчального закладу ми поставимо ще один дублюючий знак «Діти» і знак «Поворот», щоб попередити водіїв, ще раз попередити, що тут є навчальний заклад і щоб вони звертали увагу, що в будь-яку хвилину можуть вийти діти і були обережними на цьому відрізку шляху.
Що ж до ремонту Оборонної, інспектор зауважив, ДАІ неодноразово зверталося до міської влади, щоб зробити на ній належне покриття і тротуари, та віз і нині там.
Бо вони ігнорують вимоги, і в них одна відповідь, що на даний ремонт проїзної частини немає коштів.
У планах ремонту міських доріг на 2012-й Оборонна не значиться. Тож учні восьмої школи запасаються гумовими чоботами і знову з острахом чекають осінніх дощів. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.